Доброго вечора. Ну що, підкотили нові дані від нашого потужного. Давайте послухаємо.
За нашими даними, дефіцит пального в Росії вже йде до показника у двадцять відсотків. Це те, що стосується бензину у них.
Добренько, скоро пересядуть на віслюків, як Гардоша нам казав. Правда відбувається.
Вони вже використовують і резерви дизелю, які берегли на чорний день.
Ой-ой-ой, чорний день настав. Вже весь дізель використовують. Вовочки, вовочки, що це робиться за поребриком? Я вам говорю, скоро велосипеди і віслюки. Все.
Путіну багато разів пропонували закінчити війну або хоча б припинити вогонь. Він, він відкинув усі пропозиції, наші пропозиції, американські пропозиції.
О, негідник. Головне, що американські пропозиції відкинув, Вова. Та ти воюєш, навіщо тут американські пропозиції? Я тебе прошу, газуй до перемоги. Ти що? Які пропозиції? Ти казав, буде перемога, ми її чекаємо всі.
Саме тому цілком справедливо, що Росія повинна відчувати повну ціну війни.
Вова, потужний наш, у мене є інша інформація. Тебе хтось вводив в оману. Поки ти воюєш, значить, сім стран Є С збільшили поставки енергоресурсів з Росії. Повідомляє нам Reuters. Перепровір інформацію, може, це неправда. Мова йде про Францію, Бельгію, Нідерланди, Хорватію, Румунію, Португалію та Угорщину. Ну ладно, там Угорщина, це і Орбан, он невміняємий, просто там бігає, там такі заяви робить. А твої друзі, Макарон оцей, за яким ти потужно обнімаєшся, за булочки тримаєшся, як таку зраду він може розганяти?
Упустил потужный, как же ты так, а?
Та це жах просто. А поставки збільшились на сорок відсотків та досягли два і два мільярда євро на рік. Ой-ой-ой, що це робиться, Вовочки, Вовочки. А в Нідерландах на сімдесят два відсотки. А я вам нагадаю, що в Нідерландах знаходиться хаб, як полюбляє такими словами казати наш потужний, дедлайни, хаби тощо додатково. Найбільший порт Європи, який приймає всі енергоресурси з Росії та розподіляє їх далі по странам Європейського Союзу. Так що ви бачите, все добренько там струяче, все йде як треба.
А у них все дизель заканчивается, у русских.
Ну, звісно, а откуда ж він може бути, Вова? Ось і закінчується у них дизель, тому що вони весь дизель відправляють на експорт. Тобі хтось не те доповідає, я тебе прошу, да виклич цю контррозвідку.
Читай матчасть.
Потужних, звісно, спитай з них, що вони тобі доповідають, щоб в результаті ударів, там ще чогось. Вони все експортують. Європа хоче у них все викопати. Таким чином вирішили повоювати та перемогти.
Новая тактика.
То є так. А Трамплін заявив, що С Ш А введуть санкції тільки у тому разі, якщо Євросоюз припинить закупляти енергоресурси у Росії. Вовочки, Вовочки, що це робиться? Робиться, рубиться. О, то є так, це наш потужний тільки рубиться. А вони все купляють у них енергоресурси. Хорошо воюємо. У мене тільки є одне запитання. А за що воюємо, Вов?
Можна відповісти, а? Ті купляють енергоресурси, в два рази збільшують поставки, а ми давайте аля улю до переможки. Ну, добренько, може так треба, я не знаю. Це така європейська тактика. Вони з мором вирішили взяти цю рашку чи бурашку, викопати всі енергоресурси у них, викачати весь дизель, бензин, щоб нічого не залишилось. Їм тільки віслюки, ото мамонти, як казав наш потужний Зелемба, та інші засоби передвіження.
А украинцы жизнью платят.
Ну, то і так. Ну давайте, ля до переможки, продовжуємо потужно, Вова, воюємо! Всі за нас, вся Європа, ти що? Ніхто не купляє ні бензин, ні газ, ні дизель, нічого у Росії.
О, по-моему, тебя развели.
<laughs> Ну, по-моєму, він знає, чи не знає, я вже не знаю, чи вірить, чи не вірить. Хоча йому вигідно, щоб війна продовжувалась, лиш би грошики давали, щоб Вова продовжував потужно пів-пав-пуф. Кидати снарядики, там поляти. Ну, йому нравиться войнушки грати. В дитинстві, мабуть, не, не доіграв в войнушки, ото як солдатики, бігав по Кривому Рогу.
В Кременчуге не добегал.
Та я Кременчук, він з Кривого Рогу, Вова з Кривого Рога.
А, Кривой Рог. Да, вибач, вибачаюсь.
Який Кременчук? Не туди ти.
<laughs>
Да, ну давайте, ладно, до переможки. Повоюємо ще, що там, я вас прошу. Викачаємо весь дизель та бензин з Росії. З потужним на чолі.